Та згадаємо про те, що теж важлива новина про те, що європейська комісія презентувала щорічний пакет розширення значить документ, який оцінює прогрес країн-кандидатів на вступ до Євросоюзу для України. Цьогорічний звіт став найкращим за останні три роки. Брюссель визнав у кожному з 36 розділів позитивні результати. У звіті зазначено, що Україна послідовно впроваджує європейське законодавство навіть в умовах повномасштабної війни. Європейська комісія підтвердила, що є готовність до відкриття Першого, другого та шостого переговорних кластерів окремо відзначено прогрес у сферах юстиції, публічного управління, фінансового контролю та дотримання економічних критеріїв в Києві. Звіт сприйняли як визнання спільної роботи держави та суспільства. А президент Володимир Зеленський назвав документ мотивуючим і закликав Європу до рішучих кроків у відповідь на результати, яких досягла Україна. Символічно, що є сьогодні дійсно найкращий за три роки звіт Єврокомісії, Найкращий за три роки. Результат України це додає нам всім мотивації, всім українцям, коли Європа визнає нашу спільну роботу. Україна все робить, щоб отримати членство в ЄС і у час війни, в час складних боїв, наша держава рухається. Вперед, тільки вперед, в перемовинах щодо членства це абсолютно безпрецедентно для всіх у Європі, всі інші держави ЄС ішли значно простішим шляхом, і важливо, щоб наші результати отримували відповідну підтримку в Європі, щоб ЄС, європейський союз, виконував свої зобов'язання. Україна готова до відкриття кластерів, потрібне європейське рішення щодо цього. Отже, ми продовжимо наше інформаційне мовлення. Далі обговоримо важливі теми, теми, які стосуються безпосередньо перспектив завершення цієї війни, нашої євроінтеграції. Обговоримо цю тему з Михайлом Подоляком, радником керівника офісу президента України, який долучається скайп-зв'язком до нашого ефіру. Пане Михайло, Вас вітаю. Вітаю Вітаю. давайте розпочнемо з важливої історії, зокрема, яка дотична до якості покращення якості нашого з вами життя. Це наша євроінтеграція. Чому я говорю про якість життя? Тому що це про реформи, це про зміну підходів і держустанов роботи, зокрема подолання якихось корупційних ризиків тощо. Що ми маємо? Ми маємо звіт Єврокомісії, яка демонструє там за останні кілька років, що не менше три роки. Позитивні власне кроки в бік там лібералізації процесів Есів і е, покращення життя по тих чи інших напрямках. Зараз від початків е, більш загальне питання. Чи все так оптимістично, як це друкується у звіті Єврокомісії? Тим паче, що на початку наголошую, що деякі видання, зокрема такі, як Reuters, писало про те, що ну, буде і негативна оцінка по окремим кейсам, зокрема, там по корупційній складовій, але потім якось це все зникло, і ми отримали е, гарну оцінку. Давайте почнемо з того, що я не зовсім розумію, що таке позитивно чи негативно в даному випадку, тому що це ж питання нашого просування до інтегрованої системи європейських відносин. Ну, тобто, в нас є свої національні особливості там економіки, правоохоронної системи, так само як було на початку у кожної країни, яка потім синхронізувала свої там економіки через правоохоронні системи, судові системи до загального альянсного бачення цього. Так само, і Україна є, що треба робити, і Україна це робить. Дійсно, є там чотири країни з достатньо високим коефіцієнтом корисної справи: це Чорногорія, Албанія, Молдова і Україна. І безумовно є а, розуміння, якою має бути економіка, якою має бути бюджетна сфера, якою має бути корпоративне управління управління в тій же бюджетній сфері, і Україна тут багато чого вже зробила, так само як через Чорногорі, Албанія, Молдова і так далі. Є сфери, які повільніше, але також реформуються. Це в тому числі судова система, в тому числі правоохоронна система, в тому числі все, що стосується а, корупційних ризиків. Давайте тепер перейдемо до цієї частини. Корупційні ризики а, чи взагалі корупції. Корупція є ознакою не зрілих не демократичних країн. Ми виходили з вами з радянської концепції державності як такої. За 30 років ця концепція змінила свої пріоритети. Це очевидно, але є фактор, який був достатньо вагомий впливом. Він мав на Україну. Це Російська Федерація, якраз таки політика економіка, якої побудована на принципі корупційної схеми. Безумовно, в Україні так само корупція, прояви корупції були в тому чи іншому вигляді в різних галузях і тому подібне. Але сьогодні ще раз підкреслюю, враховуючи, що ми хочемо мати єдині можливості в рамках альянсу під назвою Європейський Союз, безумовно ці всі ризики прибираються. Це певна робота, зрозуміло. І як ви кажете, немає там всього позитивного чи всього негативного. Є а, відзнака того, що Україна активно реформує різні галузі. Через десь швидше, тому що простіше, десь складніше. Тому що там багато є ще суб'єктивних чинників і так далі. Але Україна просувається до того, що були відкриті, і ми з вами почули від пані Кос одного з єврокомісарів про те, що можливо навіть до кінця 2025 року будуть відкриті переговорні кластери. Да там знову ж таки треба прибрати цей політично спекулятивний компонент під назвою Угорщина. Для мене це взагалі дивно, що про це так серйозно всі говорять. Але дивіться, що Угорщина заявляє на офіційному рівні, на рівні там прем'єр-міністра. Орбана чи на рівні міністра закордонних справ Сіярта вона офіційно заявляє, що вона не допустить членства іншої країни в європейському союзі. Для мене це абсолютно дискримінаційний дискримінаційна теза, яка має отримати належну юридичну оцінку. Да від інших країн європейського союзу. Не може та чи інша країна. Зловживати своїм правом як члена європейського союзу і блокувати щось, що стосується інших країн, да тому що це ще раз підписую це дискримінація за державною ознакою. І угорщина наполегливо цю просуває концепти. Так ось вони блокують користуючись правом вето, але між тим ми чуємо від Єврокомісії, що вони готові будуть знайти формати, що переговорні позиції, переговорні майданчики вже запрацювали, де можна було б додатково обговорювати ще на якому напрямку що треба зробити логістик. Тично юридичної і так далі, тому подібне тому це ще раз повернусь під підсумую: це не про позитив чи негатив, це про фіксацію абсолютно швидкого стрімкого руху України до єдиного членства в Європейському Союзі, до роботи в рамках єдиного е, ринку. Ну, врешті підсумуємо в цій підтемі стосовно і Сіярто, і орбана, і фіцу комунікація на різних рівнях у нас все ж таки відбувається і на рівні президента, на рівні МЗС, на рівні офісу президента такі зустрічі були і будуть. Сподіваюся, вже коли знаєте, справа дійде до ну конкретного прийняття і рішень, то напевно все ж таки зміниться позиція у цих лідерів. А, Можливо, і лідерів цих вже не буде при посадах. Поживемо, побачимо. Єдине, що я підсумую, наприклад, українці вважають, що другою проблемою це такі опитування, які. Яке проводилося ще в минулому році, те, що я знайшов, значить 76% вважають українців, що на першому місці проблема для України нині це війна, на другому, все ж таки, корупція. І, от, зокрема, там йдеться дослідження. Мав назву корупція в Україні 2024 розуміння і сприйняття, що досі, наприклад, корупція в тих самих судах або на митниці вона не подолана. Хотілося б, щоб ці ж. Процеси були пришвидшені, тим паче, що це наші наступні кроки, зокрема реформа держуправління, децентралізація, також подолання цієї самої корупції. Давайте поговоримо про підтримку Сполученими Штатами Америки. Тим паче, що у нас був досить такий серйозний доносний, якщо ну не побоюсь цього слова, визначення візит посла США при НАТО, пана Відтакера, який говорить про те, що ця війна вона має закінчитися, і мир можливий завдяки Трампу. А тут можна додати попередні заяви інтерв'ю Трампа, зокрема в бієс. Снюс, а так само на літаку борт і спілкування з журналістами, де він знову говорить про те, що ця війна не його, ця війна Байдена. Вона би не при ньому не почалася, і взагалі треба її перегоріти. Ми ці всі заяви пам'ятаємо, як ви вважаєте з одного боку. Трамп обіцяє дати томагавки, потім ніби відмовляється від цієї обіцянки. Каже, поки не на часі Такер каже, що війна може закінчитися тільки за допомоги Трампа. Трамп каже, хай воно там ще поки побуде, хай повоюють. Війна має перегоріти. Як ми будемо вибудовувати наші взаємини з США? Чого варто очікувати в контексті конкретної допомоги? Максимально прагматично не те, що будемо, а вибудовуємо ці відносини і очікуємо. Фіксації політичного внутрішнього консенсусу у сполучених штатах ми ж бачимо суттєві зміни і в риториці, і в соціальних настроях. Щодо оцінки і Росії і можливості про щось там домовитися з Росією, і щодо необхідності підтримки України, тобто, цей консенсус він на мій погляд вже формується серед політичних еліт, в тому числі серед еліт, які підтримують Трампа, серед базового його і елітної, і соціальної підтримки, сам Трамп так само достатньо жорстко періодично висловлюється на адресу і того ж Путіна, і в принципі Російської Федерації, і бачимо, що всі ці, ну скажімо так. Прогнозовано провальні проекти щодо там можливості спільного напрацювання арктичних проектів, чи там спільної роботи в рамках енергетичних секторів економіки і так далі між сполученими штатами та Росією. Все це не має сенсу. позбавлено сенсу, чому тому, що Росія нічого цього робити не буде, і взагалі вона так, так як це і очікувалось, затягує з одного боку час з іншого боку, хоче щоб сполучені штати були максимально пасивними по відношенню і до України, і до Європи в цілому. А більше того, Росія явно йде сьогодні на ескалацію. Вона підвищує ставки, і в цій війні щоб довести ще раз дивіться, Є ініціативи Трампа, є багато риторики Трампа навколо війни. Немає різниці про що він там говорить, була б війна, якби він був на другому терміні президентства відразу. Чи це війна Байдена і так далі? Це внутрішня політика. Вони мають право там дискутувати і так далі. Але незалежно від цього зрозуміло, що війна тут і зараз іде. І більше того, Росія своїми діями ескалаційними діями і проти України, тобто збільшуючи удари антигуманно-антигуманітарного характеру, да, удари по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, і в той же момент провокуючи європу системно велика кількість дронів вчора, сьогодні, позавчора, да, Бельгія, Німеччина. Польща, Швеція, Данія і так далі Росія таким чином показує, що немає ніякого глобального лідерства у виконанні і сполучених штатів, і пана Трампа особисто. Хоча при цьому Путін безумовно бреше там очі при там телефонному спілкуванні з Трампом чи там при особистому спілкуванні як це було на Алясці, говорить про готовність там підкоритись ідеям. Там ініціативам сполучених штатів прийти до там фіналу цієї війни, прийти до реалістичного переговорного процесу, але це все фікція. На мій погляд, Трамп це перше усвідомлює. Друге, так само Трамп усвідомлює, що Росія не самостійна в цій війні, що є країни, які мають суттєві важелі впливу на Росію, і з якими треба також вести переговори. Я перш за все говорю про Китай. Безумовно, третє, що і Україна і Європа в цілому разом з Україною є абсолютними союзниками Сполучених Штатів і максимально зацікавлені в тому, що репутація Сполучених Штатів особиста репутація Трампа була на найвищому рівні. Четверте. Uh, і знову ж таки, uh, це вже показує соціологічні опитування саме в Сполучених Штатах. Є розуміння, що без примусу силового примусу, давайте я повернусь до конкретного uh, до конкретної тези силового примусу Росії нічого не буде. силовий, силовий примус Росії це зовсім інший рівень постачання військової техніки у Європу. Перш за все, ну і очевидно в Україну. Більше того, ми бачимо, що на різних рівнях. Постійно в сполучених штатах лунають тези, що ми можемо продавати більше зброї в Європу. Більше того, міністр енергетики сполучених штатів говорить про готовність продавати набагато більше енергоносіїв Китаю для того, щоб замістити російські енергоносії. Більше того, бачимо логістичні конкретні дії. Тобто, оці відстрочені санкції проти держкомпанії «Роснефт» і приватної компанії «Лукойл», які щиро налякали російську еліту, тому що вони заробляли. Безумовно багато грошей і так далі на, на ці компаніях. Більше того, з'ясували, що ці компанії мали там пакети акцій в низці інших країн, включно з європейськими країнами, так чи інакше впливали на позиції державних чи приватних компаній в інших країнах і тому подібне. І оці санкції це вже такий собі суттєвий крок до використання інструменту примусу Росії до миру. Тому я думаю, що далі треба дивіться, незалежно від заяв ще раз. Інформаційна робота це інформаційна робота. А інформаційний стиль, який притаманний пану Трампу, це інформаційний стиль, але ми бачимо суттєву зміну і настрій серед еліти, серед оточення Трампа, серед політичної еліти і серед соціальних верст населення, тих, які безпосередньо і підтримують, і є базою. Для республіканської партії, як такої, треба далі наполегливо говорити три речі: що Росія зацікавлена в падінні репутації Сполучених Штатів, що Росія не зацікавлена в фіналі війні, і що без силового примусу Росії нічого не буде а буде тільки збільшуватись негативний реол навколо і репутації штатів, і репутації Європи і, взагалі, тих міжнародних правил, які сьогодні є. До речі, щодо санкцій, нагадаю тезу від спікера Джонсона ще в вересні він її промовив стосовно того, що Конгрес не має там деякі рішення, зокрема в частині санкцій і тиску на Росію приймати без рішення президента США, так само як і президент США не може приймати одноосібно деякі рішення без більшості у конгресі. Тут що цікаво, якщо війна затягнеться до наступного року, до осені, скажімо, то будуть до виборів в конгресі. Можливо, розклад сил дещо зміниться, і демократи будуть здобудуть там більшість. До речі, є вже перші ластівки таких процесів демократ-соціаліст Зохан Мамданні він переміг на виборах, значить і став мером Нью-Йорка. Це такий собі дзвіночок для республіканців. Можливо, і можливо, саме якщо розклад і розстановка сил зміниться вже в наступному році на в Конгрес, Власне і підтримка теж дещо зміниться. А от як США будуть вибудовувати свої відносини з Російською Федерацією, все ж в подальшому це питання. Тим паче, перший заступник голови комітету Держдуми РФ з оборони Олексій Журавльов заявив, що не. Виключає можливості постачання в Венесуелі балістичних ракет «Арєшні». тут. Питання як же ж діалог із Трампом Російської Федерації та США, на якому вони постійно акцентують, що у них нібито діалог відбувається постійно на різних рівнях. А я нагадаю, що Трамп погрожував Венесуелі військову спецоперацію. Вона ще може відбутися. Як вони будуть співіснувати в цьому інформаційному політичному просторі? Далі? Ну давайте тут, тут тут багато всього відразу трошки акценти розставимо. Дивіться, ну, по перше, ви праві Трамп не може працювати без конгресу, без дієвої участі в прийнятті тих чи інших рішень конгресових. А ми бачимо, там працює такий механізм, як називається Філібастер. Да, тобто 60 голосів має отримати та чи інша ініціатива, і тому шатдаун сьогодні, тобто фінансування уряду, затримане Ще через підписні 53 Є члени республіканської партії, членами конгресу сенату. І ще треба сім мати демократів, які будуть спільно голосувати, і це говорить через про роботу нормальну роботу інституцій в Сполучених Штатах. Крім того, я нагадаю, що сьогодні так само отримали перемоги на виборах губернаторів у Вірджинії в Нью-Джерсі, знову ж таки, кандидати від демократичної партії. Але Трамп ну, з цим працює, він готовий більш активно займатися внутрішньою політикою, і це нормально. Це, ну, це, це говорить через про зрілість демократичної системи в Сполучених Штатах, про те, що там є конкурентність, як така, і Трамп активно працює в рамках цієї конкурентності, дотримуючись тих чи інших правил. Це добрі ознаки. Да? З іншого боку, що стосується. Ця Венесуели. Давайте тут е, правильно акцент знову ж таки поставимо. Трамп говорить не про війну з Венесуелою, Він говорить про знищення наркокартелів, тому що Венесуела, на жаль найбідніша на сьогоднішній день країна Латинської Америки. Безумовно вона орієнтується на Росію. Безумовно, там є достатньо тісні відносини в трикутно Білорусь Росія. венесуела безумовно, суб'єкт Мадуро, який там після Чавеса став президентом, наступником президентом Венесуели, Безумовно він займає антиамериканцев позицію про російську позицію і так далі. І тому подібне, але заробляє він на чому на нафті, але це санкційний продукт знову ж таки і, З іншого боку, на наркотрафіку. Да, тобто це одна з найпотужніших сьогодні наркодержав не тільки Латинської Америки, а в глобальному сенсі цього слова. і Тому Трамп хоче припинити покласти край цієї історії під назвою Венесуельський наркотрафик. А з іншого боку, от всі ці заяви я розумію, що журавльов, про якого ви сказали, він не є суб'єктним. Це взагалі там абсолютно ліва людина, як навіть можна не звертати увагу на ці заяви, але між тим ви праві Російська Федерація хоче провокативно працювати на цьому напрямку в Латинській в цілому, Америці в цілому, і безумовно вони будуть шукати можливості спровокувати сполучені штати до більш там активних дій, вважаючи, що це буде відволікати увагу від Європи сполучених штатів, тобто вони будуть більше концентруватись саме на Латинській Америці, да, там мігранти з одного боку, з іншого боку, наркотрафіки. І тому подібне, і тому Росія дійсно в рамках провокативних дій може туди відправляти зброю, може підтримати знову ж таки фінансово-ресурсно того ж Мадуру мілітарно. Підтримати ми це все з вами бачили на близькому сході. Росія так чи інакше фінансувала і відправляла зброю, відправляла інженерні війська і хамасу, і казболі і, безумовно вона підтримувала там тісні стосунки з Іраном. Вони провокували все, що там відбувалось. Ми пам'ятаємо два трошки більше ніж два роки тому. Всі ці жахливі Дії проти громадян Ізраїлю, які були вчинені за інтересу Росії, вчинені тим же Хамасом. От Росія так завжди працює, тобто вона готова провокувати, готова підвищувати ставку, готова безпосередньо приймати участь в тому чи іншому потенційному конфлікті, для того, щоб відволікати сильну країну, в даному випадку Сполучені Штати від зацікавленості в подіях в східній Європі в Україні, в тому числі, і тому треба на це зважати. І безумовно, ну як би треба з цим працювати, буде в тому числі разом з нашими європейськими колегами, пояснюючи Сполученим Штатам, що все це взаємопов'язано: і, і дії Мадуро, і наркотрафік, на якому Росія так само заробляє, і безумовні заяви, агресивні антиамериканські заяви, які все частіше лунають на федеральних каналах Російської Федерації, і безпосередні дії, які вчиняє той самий Путін, там його оточення. Тобто вони говорять одне при особистому спілкування через підкреслю. Слі з Трампом зовсім інше роблять, тому що ще раз підкреслюю, для них головним ворогом все рівно являються Сполучені Штати. Вони хочуть приниження сполучених штатів втрати сполученими штатами глобального домінування там на користь інших держав. Ну безумовно Росія вважає що вона є глобальною державою, але це не так. А вона сателітна держава. Але між тим це все ну якби нам з іншого боку на користь, ну, чому тому, що точно. А хто є хто, але бачите, вони це така собі гра в обидвоє воріт і американці, і Москва Кремль так поводять так. само, до речі, себе поводить і Лукашенко. З одного боку, ми пам'ятаємо ці особливі листи і запанки від Трампа до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. А Лукашенко пояснює, чому Трампа треба значить, ну, номінувати на Нобелівську премію. З іншого боку, Лукашенко погрожує колективному заходу, відтак країнам НАТО відтак так і США. Ну напряму да. Розміщенням Арешника в себе, і якщо що, то вони з Путіним вирішать, то вдарять куди потрібно. Але тут я навіть про інше, ну цей пінг-понг, він відбувається на різних рівнях. Якщо говорити про цей трикутник. от, зокрема, або там конкретно про Росію і США Лукашенко. Презентує це так з останніх новин, да з мінська е, презентує своє бачення е, своєї участі в цій війні, точніше, завершення цієї війни. Це відрядити миротворчий контингент Білорусів в Україну. До чого взагалі цей кейс? Чи можна припустити, що це така собі підступна логіка Кремля? Знаєте, з офіційно з Москвою ми не будемо, звісно ж, контактувати. От можливо з Лукашенко можемо. Лукашенко не є на сьогоднішній день самостійним політиком. Це очевидно, і всі ці пропозиції це тільки бажання. Ну, пропозиції там миротворці, переговори в Білорусі і так далі. Це все бажання отримати, хоча б якусь там частину інформаційної суб'єктності. Да? Ну, тобто, щоб на нього звернули увагу. Все ж таки, ну Лукашенко не позбавлений цього цієї якості. Йому хочеться бути там на перших сторінках газети. Йому дуже подобалось, що Сполучені Штати відправили там певну делегацію. Він готовий був віддати там політв'язнів. В нього багато до речі, не забуваємо після 20-го року. періодично, він там додатково ще бере собі політв'язнів. Там більше тисячі людей сьогодні сидить у тюрмах в Білорусі. Але Лукашенко не приймає ніяких рішень. Він обставлений по всім своїм силовим інституціям російськими громадянами. Да, вони контролюють всі силові вертикалі, в тому числі навіть контролюють там особисту частково особисту охорону Лукашенка. А Лукашенко не буде приймати ніяких рішень. Він не буде відігравати ніякої посередницької місії. В нього для цього. Немає самостійності через покесів і ресурсності. Ну і безумовно, це трошки анекдотично виглядає. Країна, яка була плацдармом для атаки північного напрямку, на да, з північного напрямку Києва. А він говорить про те, що він готовий відправити свої війська, які знову ж таки в рамках спільних тренувань. Відпрацьовують системи взаємодії з російськими військами. Да, він говорить про ну це анекдотична історія, і вона не буде мати ніякої відношення до реальності. Але спокійно ставимося, таких заяв буде багато. Ми живемо з вами в інформаційні часи, коли кожен хоче отримати 5 хвилин своєї особистої слави. Так, ми пам'ятаємо ці тези від Хреніна, міністра оборони Білорусі в кінці 21 го які абсолютно в Унісон лунали із позицією Путіна Лаврова Піскова, які заперечували будь-які напади. Говорили, що це лише навчання. То про яку довіру тут можна говорити. Дякуємо вам, Михайло Подоляк, радник керівника карсу президента України. Був гостем наш ефір фіртива.